Від Олександра Усика з новою силою вимагають відмовитися від наукового звання доктора наук. Причина – дивна автограф-сесія, яка лише підлила масла у вогонь скандалу з його захистом дисертації. Після уважного вивчення його наукової роботи знайшли чимало сумнівного. Антинаукові фрагменти, плагіат і питання без відповідей. Зараз усе поясню. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підпишись на цей канал, так ти точно нічого не пропустиш. Інтернет вибухнув новою хвилею обурення. Причина – автограф-сесія Усика з курсантами у Харкові. Після офіційного захисту дисертації боксер поїхав до університету, щоби поспілкуватися зі студентами і роздати автографи. Під час цієї зустрічі він підписав кілька боксерських рукавичок. Один із автографів чорним маркером по чорній поверхні рукавички викликав особливу реакцію. Фото моменту швидко розлетілося соцмережами і стало джерелом глузувань. Користувачі почали жартувати, що це така метафора дисертації Усика. Формально є, а зміст важко помітити. Цей жест став своєрідним символом дискусії навколо його наукового ступеня. Автограф по чорному перетворився на каталізатор нової хвилі претензій до боксера. Адже Усик-науковець вже тиждень знаходиться у центрі масштабного скандалу. Нагадаю, вісімнадцятого березня Усику присудили ступінь доктора філософії у галузі знань право. Темою дисертації було адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. А ось так виглядав захист його наукової роботи.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень.
Громадські активісти, вчені та спортсмени ставлять під сумнів законність наукового ступеня чемпіону світу з боксу у надважкій вазі Олександра Усика. Вони масово вимагають скасувати та розслідувати це рішення. Так, антиплагіатна ініціатива «Дисергейт» звинуватила Усика в порушенні академічної доброчесності. Її координаторка Світлана Вовк відкрито звернулася до спортсмена з риторичним запитанням: навіщо це йому взагалі? Вовк вимагає анулювати ступінь Усика через те, що у боксера просто фізично не було часу на дослідження. А це значить, що і робота або не його, або неякісна.
Сьогодні ще один день ганьби української науки – захист чемпіона Усика. Пане Олександр Усик, навіщо імітувати захист дисертації? Навіщо вам потрібно знецінювати українську науку таким вчинком? Ви хочете отримати доплату за фейковий ступінь і долучитися до сонму фейкових науковців, які грабують бюджет України? Враховуючи вашу зайнятість та розклад тренувань і поєдинків, очевидно, що ви не мали часу для того, щоб проводити дослідження, писати статті та дисертацію, брати участь у конференціях.
Під вогонь критики потрапила і сама дисертація. Зокрема, екс-міністр Тимофій Милованов різко висловився про науковий стиль роботи та посилання на сумнівні джерела.
Дисертація Усика. Перше. Належить до категорії цитатники. Друге. Має посилання на невідомі джерела. Третє. Написана науковим новоязом. Ні про що.
Колишній доцент Сумського державного університету Олег Смирнов назвав дисертацію збірником цитат без жодної наукової новизни, а ще звинуватив у фальсифікації джерел. А тепер до ще цікавішого. Науковий керівник Усика Олександр Музичук теж потрапив під підозру. Той самий Смирнов стверджує, що Музичук керував і був опонентом десятків дисертацій, у яких знайшли плагіат. Щоправда, доказів цього Смирнов не надав. Сказав, що джерела закриті. Але це не завадило хвилі обурення прокотитися мережею ще раз. Офіційно ж Музичук – поважний професор, заслужений юрист, доктор юридичних наук. Він має цілу армію кандидатів і докторів, яких він супроводжував. Зокрема, Музичук був науковим керівником чи опонентом у дисертаціях, навколо яких також виникали підозри в академічній недоброчесності. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році його прізвище згадувалося в контексті сумнівного захисту дисертації в Національній академії Національної гвардії України, де виявили ознаки плагіату. І ось саме ця поважність тепер теж під питанням. Науковий керівник Усика має репутацію людини, пов'язаної з десятками сумнівних захистів. Поки що реакції самого Усика немає, він мовчить, але скандал і не думає вщухати. Навпаки, з кожним днем до нього приєднуються нові голоси. А ви що думаєте про цю історію? Чи треба Усику відмовитися від звання доктора наук? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, бо попереду ще багато цікавого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Приєднуйтеся до нашої спільноти, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, щоб більше людей дізналося правду.